Всім привіт! Ми у парку. Які гарні лебеді.
70 гривень білет. Батут, жирафи. Хочеш на цьому покататися?
Ні.
Я зрозуміла. Такі клумбочки понаставляли. Так добре в парку. Людей нема. Дуже мені подобається, коли немає людей. Посиди, Мань. Ні? Трошки на сонечку. Які гарні квіточки. Аня ніяк не може лавочку знайти. Підходить тобі ця? Так, не підходить. Яка гарненька. Як по-українськи, Оля? Бабка. А дітка де? Бабка є, дітки нема. Я привикла стрикоза казати. Тепер бабка.
Ну, це тут одні сакури.
Да.
Сакура Канзан.
Да, сакура Канзан. Висаджене 10
Квітня.
квітня 2021 року.
Ну, не так давно, вона ще невеличка. Якась така висока, правда.
Угу. Угу. А що ти рекламу робиш? А тут Інтервестон, а тут Вересні, а тут Венгер,
Ну, але це все алея сакур.
а тут Наталію Венгер. А тут...
Ці троянди колись садили, Аня садила зі своїм класом. 2 роки назад, да, доця?
Угу.
А який тут ти кущик сад? Дивися, біленькі. А тут всі білі? Ні, тут червоні є, білі. Мені здається, ти садила оцей передостанній кущик.
Да.
І він самий більший, глянь.
Да, я передостанню садила.
І ти садила з Машею і з тою дівчинкою, що уїхала в Німеччину.
Да.
Подивись, Оль, самий більший кущик виріс. Це Аня садила.
Да. Ну, не тільки я садила.
Ну, по троє дітей.
По дітей садили по кожному кущику світі.
Три дівчинки садили цей кущик. А ну там червоненький.
Червоненький є.
Ну, не всі прижились. Мені здається, що отут посередині теж був кущик. Вони якось були один біля одного недалеко.
Да, отут був кущик, да.
Да, він, напевно, пропав.
Не прижився.
Ось такі біленькі троянди. Все в квітах. Магнолія цвіте. Ану, понюхай.
Пахне.
Пахне?
Угу. Гарно пахне.
І така бджола зараз вилетить. І в нос.
Ну, тут дуже пахне.
А ну та інша червоненька.
Вони ж однакові.
О, яке гарне. Пахуче, да?
Угу.
Да, цей кущ дуже гарний. І ці рожеві так гарно, як просто килимом таким. І сама гарна тут квіточка, це, звісно, Аня. Це взагалі. Ну, йди пройдись, там можна. Ну. Які гарненькі трояндочки. А ти що знайшла?
Каштан. Ну що?
Та ще рано для каштанів.
Ось такий маленький.
Вони десь в вересні, так? Да?
Ой, да?
Все, ідемо.
Да. Але вони вже падають.
Ну, це якісь погані падають.
М'ягенькі.
Твої улюблені блокнотики.
Дивись.
Боже, як же ж ти любиш ці блокнотики?
Кліти.
Скільки вибору. Який класний масажний килимок для ніг. І Аня по ньому ходить. І нічого не боляче?
Трохи боляче.
А ну ще. Як по камінцям на морі. Хоча ти ніколи не була на морі, де камінці. Ми були в Одесі, там був пісок.
Угу. Ти знаєш, як робити руку кота, лапу?
Давай, не знаю.
Ось так.
А кіхті де?
Кігтів нема.
Тут така гарна драценка росте.
Я теж собі хочу. Ань, треба купити драцену.
Да, вона дуже гарна.
І не скажу, що дорога. На базарі 150 гривень.
Да.
І горщика треба.
Вона дуже гарна.
У нас горщика немає.
Треба буде купити.
І горщик купити. Але гарненька.
Драцену.
Така непримхлива.
Угу.
Все. Аня стомилась і чекає, поки її покличуть на обід.
Угу.
Яка хитра. Анюта вже сіла обідать. Тебе борщик, тобі як повезло. А в мене кава. Ой, яка смакота.
І кавунчик.
І холодний кавунчик. Фірмовий червоний борщ. Лічно для Ані. Мені не хватило. Довольна, да, що мені не хватило?
Мгм.
Смачного!
Дякую.
Персики. Ань, що тобі смачніше, кавун чи персики?
Персики.
Я навіть не знаю, холодненький кавун теж смачно.
Ні, в принципі, і те, і те смачно.
Поели, теперь можно и поспать. Поспали, теперь можно и поесть. Цілий день їсиш.
Угу.
Знов смакота. Лялечка з сумними очима.
А тепер підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, натискайте на дзвіночок і всім пока-пока.